У мандри Всесвітом з програмою «Космос» у партнерстві з Європейською космічною агенцією.
У житті усе має початок та кінець. Це стосується і людей, і супутників. Ми в Європейському центрі з керування космічними польотами у німецькому Дармштадті. Тут спостерігають за останнім польотом супутника-першопрохідця. Це європейський супутник дистанційного зондування Землі ERS-2. Термін його експлуатації закінчився 3 липня 2011 року. Тоді почалося сходження з орбіти.
We are now actually approaching the final phase.
Ми наближаємося до останньої стадії.
The first two phases were just dedicated to lower the orbit step by step.
Перших дві стадії полягали лише у зниженні орбіти крок за кроком. Ми досягли потрібної висоти у 570 кілометрів.
We have reached our target altitude of about 570 kilometers.
Останнє завдання – позбутися усіх енергоресурсів на борту та усіх герметичних систем.
The last point is now to getting rid of all energy resources on board, energy sources, and also all pressurized systems.
Дотримання часових рамок є вкрай важливим. Аби уникнути загрози вибуху, потрібно спожити все пальне супутника – гідразин, який є надзвичайно легкозаймистим.
We done at the last point of the deorbiting activity, which is emptying the tanks.
Останнє, що потрібно зробити у процесі сходження з орбіти – спорожнити цистерни і швидко вимкнути батареї та передавачі, і на цьому завершується місія.
Then we have to quickly to react, to switch off the batteries, switch off the transmitters, and that's basically the end of the mission.
ERS залишатиметься на цій низькій орбіті і не загрожуватиме іншим космічним апаратам. Впродовж 15 років він поступово розпадеться в атмосфері. Історія ERS почалася у липні 1991 року із запуском ракети «Аріан-4», яка вивела на орбіту ERS-1. Згодом у квітні 95-го запустили ERS-2. Ці два супутники завдовжки 12 метрів майже близнюки. Однак другий був менший і мав більше приладів для стеження. Зокрема, він перший з-поміж цивільних супутників був оснащений радіолокаційними приладами. Завдяки цьому він здійснював спостереження і вдень, і вночі, а також крізь хмари. Первинною місією супутника було вивчення океанів та льодовиків. У 1991 році фахівці провели масштабне дослідження, аби перевірити якість даних, надісланих з ERS-1. Центр Нансена у норвезькому Бергені взяв активну участь у цьому проєкті.
We were responsible for a lot of the ice, not necessarily calibration, but validation.
Ми відповідали за багато льодовиків, не обов'язково за калібрування, але за перевірку.
So we went out there with the icebreakers and one icebreaker and a normal ship and some airplanes.
Тому ми прибули на кораблях, одним з яких був криголам, та кількох літаках.
And we had people on the ice making drilling in the ice, looking at the surface structure, and then see what we get from the satellite.
Наші люди бурили лід, дивилися на структуру поверхні, а потім порівнювали з даними, які ми отримали із супутника.
And from that one, we can make mathematical formulas and then derive from space what type of ice we have.
На полярній орбіті на висоті 780 кілометрів два супутники обертались навколо Землі за приблизно 100 хвилин. Вони працювали у тандемі аж до припинення роботи ERS-1 у березні 2000 року. Його брат-близнюк продовжив виконувати місію самотужки. У центрі зі стеження за Землею Європейського космічного агентства в італійському Фраскаті зібрали усі дані спостережень ERS за 20 років.
This started a new era, and originally the concept of ERS was to have a satellite for ocean and maybe ice observation.
Це починає нову еру. На початку ERS був призначений для стеження за океаном та льодовиками, але він вийшов за ці межі і став звичним інструментом для усіх наук про Землю.
But it turned out that it became the standard instrument for all geosciences.
Таким чином ми залучили цим супутником тисячі вчених та наукових проєктів.
So we attracted thousands of scientists and scientific projects with this satellite.
Супутник необхідний для глобального вивчення нашої планети. Те, що він періодично проходить на тому ж місці, дозволяє порівнювати показники у різні періоди і розробляти моделі температур, вітрів, складу атмосфери. ERS-2 був особливо ефективним у всіх спостереженнях за допомогою даних висотоміра.
It was the first time that we could measure worldwide the sea level rise with this satellite.
Із цим супутником ми вперше змогли вимірювати по всьому світу зміну рівня морів.
So we got valuable information now over 20 years time series to see that the sea level, the rate of sea level rise has increased from maybe 1.6 to 3 millimeters per year.
Відтак ми отримували цінну інформацію впродовж 20 років поспіль. Ми дізналися, що показник зростання рівня морів збільшився із 1,6 до 3 мм на рік.
You see, these satellites have started a lot of activities in Europe and a lot of successor missions.
Ці супутники дали початок багатьом проектам у Європі та багатьом успішним місіям.
Завдяки поєднанню різних приладів на супутнику, які визначали одночасно висоту, температуру та рослинність, був здійснений великий крок вперед у картографії важкодоступних ділянок, до прикладу, вулкан Камерун. До початку спостережень ERS-2 його відображення на картах було дуже приблизним. Після кожного проходження над місцевістю супутник додавав щоразу нові дані, з яких сформували точне її відображення. Роздільна здатність на карті цієї території сягала квадратного кілометра. Після місії ERS-2 вона збільшилась у 1000 разів. Вулкан Етна, який постійно змушує говорити про себе, ще один приклад універсальності спостережень ERS. Фахівці створили графічну модель пульсації конуса вулкана завдяки даним, зібраним впродовж десятиліття. Аби отримати такі результати, потрібно мати цілу низку ефективних приладів.
The ERS-2 satellite has four instruments.
Супутник ERS-2 має чотири інструменти.
One is the GOME. The GOME measures the atmosphere, the chemistry in the atmosphere, like ozone, NO2.
Один з них – GOME. Він вимірює атмосферу, її складники, зокрема озон та кисень.
The radar altimeter is measuring precisely on centimeter level the surface of the oceans.
Радіолокаційний висотомір до сантиметрів визначає рівень води в океанах. Ви також бачите систему ATSR, яка завдяки інфрачервоному приладу з точністю до 0,1 градуса вимірює температуру океану.
Then you see also the ATSR, which measures with the infrared instrument precisely on 0.1 degrees the temperature of the ocean.
Найбільш унікальна частина цієї антени – ось ця радіолокаційна камера.
And the most characteristic part is this antenna up here. There you have the radar antenna, which makes images also when it's dark and through the clouds.
Вона робить знімки навіть у темряві та крізь хмари. Тут є оці ріжки, які є дуже унікальними.
And you have this horns here, which is really unique.
Це скаттерометр, що вимірює швидкість вітрів над океанами.
And this is a scatterometer measuring the wind speeds over the oceans.
У період бурхливих кліматичних змін, які впливають, зокрема, на льодовикові потоки, ми розуміємо перевагу можливості візуалізувати та облічувати збільшення чи зменшення арктичних та антарктичних льодовиків, які частково впливають на склад та фізичні властивості таких кліматичних регуляторів, як води океанів. Повернемось у Берген у Норвегії, центр Нансена, що завдячує своїм ім'ям видатному норвезькому досліднику та дипломату, який на своєму кораблі «Фрам» подався у полон льодовиків, щоб плисти до Крижаної шапки, аж до Північного полюсу. Там вивчали властивості льодовиків, океанів та вітрів.
With ERS-1 and ERS-2, we have in total had nearly 20 years of observations.
Завдяки ERS-1 та ERS-2 ми провели 20 років спостережень.
And it has been the possibility to see the changes from one observation to the next continuously over this duration that has really allowed us to completely understand the observations, convert the data into meaningful geophysical understanding.
Ми мали можливість фіксувати зміни між показниками з року у рік. А це справді нам допомогло повністю зрозуміти наші спостереження та перетворити їх у дані, які є зрозумілими для геофізики.
And without these two satellites, we would not have been today in a situation where we have numerical weather prediction and ocean forecasting.
Без цих двох супутників ми б сьогодні не мали такого дива, як прогноз погоди та прогноз змін в океанах.
Можливість здійснювати спостереження за будь-яких погодних умов – це головна перевага в арктичних регіонах, де глобальне потепління постійно відкриває нові морські шляхи.
Altimetry is maybe the most simple of these instruments.
Висотомір – це найпростіший з усіх приладів.
It looks straight down and it measures the height of the satellite above the ocean surface.
Він дивиться вниз та вимірює висоту, на якій перебуває супутник відносно поверхні океану.
And with that observation, we can reconstruct three important parameters: surface currents, surface wind, and surface waves.
Завдяки цьому спостереженню ми можемо відтворити три важливих параметри – поверхневі течії, вітер над океаном та поверхневі хвилі.
Картинки та висотомірні дані радара САР дозволяють змоделювати інтерактивну карту.
We see several interesting features, many related to ocean currents that we see here meandering contrast patterns, but also we see clearly patterns of wind here close to the coast.
Ви бачите кілька цікавих особливостей, які пов'язані з океанічними течіями, які ви помітите тут у нечіткому контрасті моделей. Але ми також бачимо чіткіше розділені моделі вітру поблизу берега.
For example, here we see the winds coming out of the fjords.
Наприклад, тут ми бачимо вітри, які виходять з фіордів, і ми бачимо сильні вітри і слабші вітри.
We see yes, stronger winds and less stronger winds. From this image, we can quantitatively calculate the wind, seen here in this color map.
Із цього зображення ми можемо кількісно обчислити вітри, як це видно на оцій багатокольорній карті.
The arrows show the wind direction coming out here, and the wind speed is up to 15 meters there in the red, yellow areas, and down to 5 meters in the blue.
Тут є різні типи напрямків вітру, а швидкість вітру становить 15 метрів на секунду у червоній жовтій ділянках і знижується до 5 метрів на секунду у синій ділянці.
There are quite strong wind gradients here over short distances.
Тож тут є доволі сильне сяйво вітру на невеликих відстанях.
We can also compare this with the model wind that we see here from the NSAT model.
Ми можемо порівняти це з тим, що бачимо отут.
We see at a much coarser resolution, and we don't see the fine details as we see on the SAR image.
Це з моделі NSAT, яка має меншу роздільну здатність. Ми не бачимо дрібні деталі, які ми помічали на малюнку SAR.
So this is one of the reasons why SAR is a unique resource for this kind of high-resolution wind mapping.
Саме це одна з тих причин, чому SAR є унікальним ресурсом.
З 2002 року почав працювати восьмитонний супутник – це Envisat, на борту якого 10 приладів стеження, деякі з них запозичені з ERS. Невдовзі супутники нового покоління вийдуть на орбіту. Це «Сентінель», які входять до програми GMES – спільного проекту Європейського космічного агентства та Євросоюзу.
Well, GMES will be in the first generation constellation of 7 satellites with which we look into very different parameters of the Earth, starting with the sea, with ice, atmosphere, land cover change, land use change.
GMES буде першим поколінням сузір'я із 7 супутників, з якими ми отримуємо дуже різні параметри Землі, починаючи від моря, льодовиків, атмосфери, змін рослинності, змін у землекористуванні. Отже, багато важливих для навколишнього середовища параметрів будуть доступні у безперервному потоці даних.
So many of the important, environmentally important parameters will be available then in a constant flow of data.
Нові супутники будуть оснащені більш сучасними та потужними приладами. Але ERS-2, а раніше також ERS-1, дозволили, зокрема, отримати загальне бачення глобального потепління та постійне зменшення льодовикової шапки Північного полюса. Їхній здобуток величезний.
Now the work really starts.
Тепер справді починається робота.
So we have a satellite here, 20 years.
20 років, впродовж яких ми провели успішну місію з початку до кінця, уже завершились.
We managed to have a successful mission from the beginning to the end. We didn't lose a satellite.
Ми не втратили супутник, ми завжди все контролювали, і тепер ми маємо дані за 20 років в архіві.
We always maintained control, but there are 20 years of data in the archive. Well, these data must be processed, reprocessed again.
Ці дані потрібно опрацювати та заново переробити.
We must ensure continuity with the futures.
Ми повинні гарантувати зв'язок з майбутнім.
This is a heritage for mankind in the future.
Це спадщина для людства майбутнього.
It's high precise measurements, and we have to maintain, preserve these data, and we also have to adapt the mission now, the exploitation of the modern technologies.
Ми повинні підтримувати та зберігати ці точні дані, а також адаптувати їх до сучасних технологій.
5 вересня 2011 року в Європейському центрі з керування космічними польотами у німецькому Дармштадті атмосфера напружена. Двигуни ERS-2 спалили свій останній гідразин. Усі системи були виведені з ладу. Супутник завершив свою тривалу подорож у 3,5 мільярди обертів навколо Землі. У найближчі 15 років він перетвориться на тепло та світло.